А ви знали, яка різниця між червоним знаком стоп, знаком пріоритету, і чорно-білим знаком стоп, який є інформаційно-вказівним? Друзі, розповідаю. Отже, червоний знак, який ви зараз бачите на екрані, це є знак пріоритету, і він використовується на нерегульованих перехрестях, тобто перехрестя, які не регулюються регулювальником і світлофором. Ось на таких перехрестях, коли ви під'їжджаєте до даного знаку, він вимагає від вас обов'язкової зупинки. Чи є кого пропустити інші транспортні засоби, чи немає кого пропускати. Ви повинні під'їхати і зупинитися перед стоп-лінією або перед даним знаком стоп. А ось чорно-білий, він також є знаком, тому що досить часто водії або учні думають, що це є табличка. Ні, знаки також бувають чорно-білими. І ось цей чорно-білий знак стоп, він відноситься до категорії інформаційно-вказівні, і він використовується на регульованих перехрестях, ті, які регулюються світлофором. І ось коли ви під'їжджаєте до світлофора і там, припустимо, є заборонний сигнал, червоний світиться, то ви повинні тоді зупинитися перед даним знаком, якщо, припустимо, відсутня стоп-лінія. Тому, бачите, яка є різниця? Один вимагає від нас зупинки на нерегульованих перехрестях, а інший вказує місце, де ми повинні зупинитися на регульованих перехрестях. Не забудьте поставити цьому відео вподобайку, також підпишіться, щоб розвиватися разом з нами і ставати ще кращими водіями.